У Сумах попрощались з воїном-захисником України Русланом Сидоренком. Провести в останню путь та вшанувати пам'ять чоловіка зібралися друзі, військові побратими покійного та рідні. Теща загиблого Надія Іванівна розповідає, Руслан завжди вважав своїм обов'язком захищати Україну.
З 15-го року був в АТО і до самої війни. А тоді приїхав і на першого, як тільки почув, що війна, зібрався і пішов в воєнкомат. Дуже гарний сім'янин, дуже гарний батько, дуже гарний чоловік для всіх, для всіх, для всіх людей. Там у нас у Глухові всі, ну, всі там плачуть по йому всі. Он і на одній роботі робив, і на другій. Он дуже, дуже, дуже таких, як він, нема.
Руслан загинув 19 жовтня під час мінометного обстрілу на Харківщині, розповів рідний брат загиблого Олег.
Він був справжній, справжній чоловік. І помирають, на жаль, найкращі. Ми пишаємось їм. Він був справжній патріот, хороший сім'янин, хороший брат. Він, хоч і моложе мене, але він завжди мені давав поради, як жити, як служити, тому що в його вже великий досвід воєнної служби.
Аби підтримати дружину покійного, до храму Успіння Пресвятої Богородиці прийшла і пані Євгенія. Жінка каже, Руслан був гарним сім'янином та мудрим батьком для двох синів.
Сім'я була душа в душу. І я знаю, що сім'я була дуже гарна, хлопці гарні. Він був героєм.
Йому назавжди залишиться 46 років. Вдома у нього залишились дружина, двоє синів та батьки. Поховали військового Руслана Сидоренка на алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.